Юрій Соболевський зараз з нами на прямому зв'язку. Це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, друзі, вітаю.
Стосовно повітряних тривог на Херсонщині, ми розуміємо, що це така, ну, стандартна історія, та й в принципі для всіх областей України вже сьогодні вранці от і фіксувалися зльоти Міг тридцять один К. Але загалом минула доба на Херсонщині чим відзначена, пане Юрію?
У нас, на жаль, традиційно складна безпекова ситуація. У нас сімнадцять населених пунктів було під ворожим вогнем. Ще вчора на вечір у нас було вісім поранених. Були вночі обстріли, в тому числі і в Херсоні, але, на щастя, не було звернень до, до медичних закладів. Тобто у нас на ранок статистика так само залишилась вісім поранених. На жаль, зараз дуже багато випадків застосування ворожих дронів. Це нова така актуальна загроза. Вони раніше були, але більше їх застосовував ворог все ж таки в Бериславському районі. В Херсоні їх було дуже мало таких випадків. Зараз, на жаль, це вже системна загроза для наших людей.
Так, скажіть, будь ласка, пане Юрію, насправді ми згадали вже про те, що багатоповерхівка була пошкоджена. Загалом про відсоток руйнувань дуже складно казати це по Херсонщині, зокрема, тому що постійні обстріли відбуваються, але загалом чи відбувається відновлення будівель?
Зараз це об'єктивно неможливо, якщо ми говоримо про місто Херсон і про всі інші населені пункти, які в п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Дніпра, там де постійні обстріли. Тому що, на жаль, ворог і відкриває вогонь і по ремонтним бригадам, по комунальним службам, по спецтранспорту, коли вони бачать, як вони виїжджають працювати. Навіть в деяких районах Херсона є, не всіх не районах, скажімо так, у вулицях, які от поруч з Дніпром, там навіть закриті вікна після того, як їх вибило після вибуху хвилею, там є складнощі, тому що не можуть працювати люди. Тільки виїхала машина, там або дрон, або обстріл. Поки що ситуація з цим у нас складна. Як тільки буде змінена безпекова ситуація, звичайно, і відбудова більш активно буде відбуватися. Ті громади, там, де є там інша безпекова ситуація, не поруч з Дніпром, звичайно, там відбудова здійснюється і, в першу чергу, завдяки пліч-опліч президентській програмі. Там дуже об'єктів вже відновлено.
Угу.
Пане Юрію, а от що стосується якраз цих прифронтових громад, ми розуміємо, що зараз літо, погода хороша, люди там якимось чином продовжують перебувати, але чи ведете ви превентивну роботу в плані інформування, от що буде восени, що буде взимку, тим більше, як ви зазначаєте, можливостей проводити якісь ремонтні роботи, ну, вони надзвичайно обмежені.
Насправді так і є, і е, звернення до людей, щоб вони все ж таки от з найбільш складних населених пунктів тимчасово робили тимчасову евакуацію, погоджувалися, це дуже актуально. Але бажаючих е, виїжджати насправді зараз невелика кількість. Тобто люди, які були готові виїжджати, вони у більшості всі виїхали. Є населені пункти, там де дуже мало людей залишилось, але вони категорично не хочуть виїхати. І для них може, може бути складний е, цей сезон і опалювальний в тому числі, тому що немає можливості зараз у енергетичних компаній відновити там на сто відсотків повністю приєднання до мережі. З тих самих причин ворог їх обстрілює, вони просто не дають їм працювати.
Є інформація про те, що на Дніпропетровщині напередодні ми говорили про те, що там є проблеми із питною водою безпосередньо і через обстріли, і через саме наслідки російської війни. Як у вас взагалі із комунальними послугами і безпосередньо з питною водою?
Більш-менш задовільна ситуація, є проблемні громади, є громади, де є проблеми з енергопостачанням, відповідно не працюють насосні станції, встановлюють там генератори або бутильованою водою забезпечують потреби у місцевих. Але є інша проблема, генератор встановили, він певний час попрацював, ворог його знищив. То вони свідомо знищують таку гуманітарну інфраструктуру, їхня мета – от максимальний терор, максимально складні умови виживання для наших людей. Ну, вони чудово бачать, це, це не військова ціль. Працює генератор на насосній станції, він працював. І в певний час потрібно для того, щоб його знайти, привезти, встановити, щоб знову у людей була вода.
Ну, пане Юрію, от ви кажете, що встановили якусь певну техніку, а її ворог взяв і знищив. Це ви вважаєте цілеспрямовані якісь історії, чи це просто наслідок обстрілів загально по житловій інфраструктурі, по технічній нашій, електротехнічній інфраструктурі?
Я впевнений, що це свідома тактика, тому що кількість таких випадків, воно статистично вже неможливо казати, що це просто некерований вогонь з боку ворога. У них є і така тактика, коли вони дійсно по житловим кварталам з Р С З В, ну там це не керована зброя, там неважливо казати про те, що там є певна ціль конкретна, по якій вони працюють. Це просто терор, коли там пів касети просто по житловому кварталу висипала. Але от стосовно генераторів інших об'єктів, це сто відсотків свідома робота, вони чудово знають ці об'єкти. На жаль, дуже багато і розвідувальних дронів постійно над нашими населеними пунктами. Тобто вони більш-менш цією ситуацією володіють і приймають рішення постійно відкривати вогонь.
Дякуємо, пане Юрію. Спасибі вам. Юрій СОБОЛЕВСЬКИЙ, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам.